Всіх вітаю на своєму каналі, це канал про вишивку, мене звати Зоряна. Всім дякую за підписки, за лайки, які ви поставили мені до першого мого відео про мої процеси. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати фініші, які були в двадцять третьому році. Відео про плани на двадцять четвертий рік я знімати не буду, не хочу нічого цього, цього року планувати. Побачимо, що вийде вже в кінці. Але я хочу вам ще зняти додаткове відео про мої запаси на зимову тематику від виробника Dimensions. Якщо вам таке відео цікаве би було, то пишіть в коментарях. Якщо будуть багато коментарів, то я вам зніму таке відео, бо дійсно багато дуже запасів є саме на зимову тематику. І так як зараз зима, було би, можливо, актуально таке відео.
На початку року, двадцять третього року, ми говорили про те, що непогано би було вишивати по одній іграшці в місяць. І, значить, я ось ці дві брала на вихідні. Ця така маленька робота, вона займає один день буквально, і вона вже готова. Я її брала на вихідних, на суботу-неділю, ось цю пару. Потім якийсь тиждень я взяла ось ці дві, отак по дві. І потім до оцих оленів є така, такий, такі санчата, куля, ялиночка. В цій серії ще є коник, воно є в планах ще в мене. Потім ще ось така серія. В цій серії є синя куля і червона. Вишивається вона нитками, потім оздоблюється бісером золотим, такими середніми бусинами і великими червоними. Ось. Дуже люблю іграшки від чарівної країни, бо вони є готові, мають готову заготовку дерев'яну, по них вишиваємо, і вони мають вже готовий задник, який я клеїла. До речі, клеїла сьогодні, <laughs> перед відео буквально. Ось тут бордовий, до речі, вони мають різних кольорів ось ці задники. Тут синенькі два, тут червоний такий, тут зелененький, тут червоний, однаковий. Ось, дальше, дальше я вишивала Mill Hill. Це такий на підставочці, має бути ось такою статуеточкою. От. Заготовку я замовляла у Уляни Яковлевої Cozy Crosses. І вони мають готовий вже отакий задник. Значить, тут вишивається нитками бісер різного розміру, маленький, більшенький. Ось тут ми можемо бачити на цьому маленький білий, ось цей. І чуть-чуть небагато того бекстіча. І ось така робота виглядає.
Загалом по чарівній країні в мене вишито вже двадцять дев'ять новорічних іграшок. З Mill Hill наразі вишита тільки ось ця, але в планах буде ще, бо є в запасах дуже багато і санти, і сніговиків, і так що буде. І буде і на пластику, і буде і на дерев'яних основах. Далі, цей рік я познайомилася з нашим українським дизайнером схем. Це Анна Савельєва. І ось такі дві новорічні іграшки. Починалося з цього сніговика вітражного. Тут я наразі не, ви, не приклеїла задник, можемо побачити мою виворіт мій. Такий непоганий, <laughs> я б сказала. Ось, дуже гарна ця робота. До речі, на пластику я вишивала буквально оце друга робота. Перша була Dimensions, така куля з сніговиком. І перший раз я вирізала сам пластик. Рівненько вийшло. Ось так. І другий був чобіток. Це буквально був перший відшив. І вишився він дуже швидко, до речі. Два-три дня, мабуть, на нього пішло. І теж я його перший раз вирізала. Дуже довго думала, як вирізати саме ось тут, щоб чи проїхати сюди і тут вирізати. Але я не хотіла, щоб воно загиналося. І так менш-більш нормально воно так виглядає. Ось такі дві роботи тепер вишиті від Анни Савельєвої. І в двадцять третьому році загалом новорічних іграшок я вишила одинадцять штук. І зараз ми перейдемо до середніх, до середніх робіт. З середніх в мене були такі е, кілька сердечок від автора нашого диз-, українського дизайнера. Вона в інстаграмі підписана як Славіна. Ось таке сердечко. Тут були, тут були так, квіточки. І білим мали бути фрузелки. Ну, я їх замінила на петіт, бісер білий, Mill Hill, такий перламут, перлинки, такий перламутровий. І дуже багато оздоблювального беку тут. Оформила я її для того, щоб вона в мене стояла на полці, і вона ззаді має ось таку ножку і може ось так стояти. Це один дизайн і другий дизайн, друге сердечко з, з квіткою. Всередині там е, чорний бісер замість чорних фрузликів, і також білий для фону, білий бісер петіт е, замість фрузликів, і багато беку оздоблювального для цього сердечка.
І третє сердечко з пташкою. Теж тут е, в техніці замість фрузликів бісер я замінила, бек і хрестики. Оформлений він вже без підставки, а ось так. До речі, в рамарні клейнот у нас в місті він оформлений. В цій серії ще є сердечко з пташкою четверте, але я його наразі не вишила, але схему маю, то може в майбутньому і вишию ще четверте. Наразі вишито з тої серії тільки ці три. двадцять третій рік був багатий на першовідшиви наших українських дизайнерів. І ось цю роботу квіткове, книжкове літо, скоріш за все, не пам'ятаю точно назви, Квіткове літо, книжкове літо від автора Лена Сухомська поступила мені в серпні. Я його почала двадцять четвертого серпня вишивати і тридцять першого серпня я її закінчила за шість днів. І якраз перед першим вереснем, перед Днем знань, я його презентувала як готову вже роботу в себе на сторінці в Інстаграм. За основу тут взято тканинку кешел двадцять восьмого каунту, колір такий світлий м'ятний. Зараз ми будемо дивитися такі більшенькі роботи Mill Hill і почнемо ми з Holiday Delivery від Mill Hill. Я її вишивала в січні двадцять третього року. Вишитий він в мене за десять днів. Вишивала я на білому кешлі двадцять восьмого каунту, замінила я перфорований папір. У мене тут сердечко дуже гарної якості, до речі, розфарбоване. І видно і червоні ягодки, досить непоганий. З техніки тут хрест, бекстіч, великого розміру бісер і петіт. І також тут зроблений отакий бант з маленького бісеру петіт. От я зробила таких п'ять пелюсточок. Не знаю, чи видно вам добре. Ось такі пелюсточки. І по цьому ще хочу сказати, надихнула мене на цю роботу Інна, яка дуже хотіла відшити цю роботу, а вона в мене була в запасах. Я її купляла, ну так, аби було. Вона мені дуже сильно не подобалась, але саме відшивів вона просто супер. І Ані дякую за те, що зробила мені перенабір для програми, і дякуючи тому, вишивала супер. Далі в квітні я вишивала ось цей квітневий душ з таким красивим надписом. Тут гарний дуже шарм пів, пів квітки ромашки. Також дуже гарно видно мурахи, яких не зразу помітно. Ось ось ці буквально три бісерини дають нам мураху таку червоненьку. І ось ця комаха з трьох жовтих бісерин, ось така комаха. Її не зразу було видно, що це саме мураха-комаха. Думали, що це просто листочки і квіточки.
По техніці тут хрест, бекстіч, маленький бісер, великий бісер. Також весною я вишивала ось таке лате. Є там серія капучино, лате, еспресо і ще якась там одна чашка. В цій серії є чотири дизайни, в мене наразі вишито тільки три, ще попереду буде еспресо. Це, мабуть, на двадцять четвертий рік я собі таке запланувала. Тут гарний є шарм, сердечко. О, до речі, ось тут треба було замін... я тут заміняла колір е, бордового, бо не дуже видно було оці е, завитушки. Е, гарний, дуже, дуже гарно пінка виглядає з цим бісером. До речі, не назвала я тканинки. Значить, April Showers була Лінда голубенька, а ось тут кофейна теж Лінда двадцять сьомого каунту, обидві тканинки. Далі, восени я вишивала ось, ось такий дизайн. Це Old Time Harvest, така ферма. Під назвою, я її називаю Голубий грузовичок. Голубий грузовичок. І тут це у парі є дві пташки, два котика, один світленький, другий темний. Дуже гарний шармик, гарбуз. Має одну дирочку, треба було ось так його пришити з двох сторін, я так прихватила. Так, в кінці жовтня я вишивала ось цей сезон подарунків від Mill Hill. До речі, оцей набір, можна його шити запросто підбором. Він є самим економним варіантом, тому що тут іде один бісер, ось цей золотий петіт. І його на цей відшив мені вистачило одної упаковки. І шарм я сюди не давала оригінальний, в оригіналі іде такий віночок. Я дала ось таку ялинку. По кольорах зелений, червоний, воно дуже гарно підходить до ось цього дизайну із обрамленням таким золотим, як ось тут на, на тому банті. Часто оцей дизайн оформляють в шкатулку. Також я бачила один відшив, який оформили у подушку, і назад подушки забрали ось цей бант і зробили просто ось таку стрічку назад. По Mill Hill це все вишито з таких середніх робіт п'ять, але в планах дуже багато, бо в запасах є більше ста наборів.
Також у двадцять третьому році ми поз-, я познайомилася з таким дизайнером, як Надія Нагорна. Оцей дизайн Spring Time, він випустився дуже давно, і як тільки він вийшов, він мені дуже сподобався. Але придбала я його лише в двадцять третьому році, ні, в двадцять другому році. І запланували ми на ве-, на весну його відшити разом з моєю подругою Оленою. В дизайні іде фон полукрістом, але ми вирішили з Оленою не вишивати його, а вишити на такій тканині вінтажній. Це кешел, вінтаж номер десять сімдесят дев'ять. І воно так гарно зімітувало замість того фону полукрестом. Вишила його дуже швиденько, за дев'ять днів. Тут дуже е, важкий бекстіч, і ось це коріння тут бек на беку, так як ніби гладь вийшла, оце коріння іменно. В пару до цього відерця я вишила також лійку, теж на тій самій основі кешел вінтажній. Вишився він також за дуже рекордну швидкість вісім днів. І тут же зразу оформився дуже гарну таку рамку, в колір тканини дуже гарно, без паспорту, воно тут абсолютно зайве, я дала багато великого простору, повітря, і щоб гарно було видно ось цю основу. В двадцять третьому році я вишивала перше такого дизайну, як мережку. Ось цей дизайн соняхи ми вишивали з дівчатами, таке було ес пе, кілька дівчат нас вишивало ось цей дизайн. Вишивала я його підбором, без, не маючи набору, підбором, нитками ді ем сі по схемі. За основу я тут взяла кешел білого кольору і вишивала двадцять чотири дня з двадцять дев'ятого січня по двадцять сьоме квітня з перервами. В цьому році я також вишивала ще одну мережку, це котедж «Загадай бажання». Я його стартувала в новорічну ніч на двадцять третьому році і закінчила на своє день народження в липні. Цей дизайн вишивався повністю по ключу, по набору на шістнадцятій основ, на шістнадцятому каунті, і вишивала я його п'ятдесят п'ять днів. І після закінчення я зразу понесла його оформляти і оформила ось таку раму, без паспорту, тільки рама з таким золотим сліпом. Як вам таке оформлення? Чи не зажата картина, чи не темна виглядає? Напишіть мені в коментарях, як вам оформлення саме цієї картини, бо я ще не бачила оформлення даного дизайну.
Також у двадцять третьому році я закінчила два дизайни від Dimensions. Це чотири сезони. Він є, цей дизайн, по буклету і є в наборі як печатний хрестик. За основу тут я вишивала на лінді двадцять сьомого каунту. І другий дизайн – це ось такий котедж. Вишивалось все по набору. Це був перевипуск. По техніці тут дуже багато полухрестика, тут є фрузлики от такого білого кольору і хрест. Хрест небагато, тільки в будиночку і ось тут як сходи йдуть. Також я закінчила і оформила в двадцять третьому році ось цю роботу велику. Я тут замінила основу, я взяла лінду, бо я хотіла дуже збільшити цей дизайн в розмірі. І, і на лінді було важко вишивати полукрісти в п'ять складень нитки. Це було важко. І я тут купила перш, вперше свою бокову натяжку на раму, і так воно мені легше йшло, то ті полукрісти. Сам дизайн в оригіналі він має бути тридцять на сорок сантиметрів. У мене ж він збільшений і вийшов сорок сім на тридцять сім на тридцять сім сам дизайн. А оформлення, оформлення тут в подвійний багет. І воно в мене вийшло з шістдесят на сорок вісім десь сантиметрів приблизно. В дизайні йдуть фрузлики, я ще їх замінила на е, петіт бісер. Ялиночка оздоблена лелітками. До речі, говорять, що тих леліток бракує в цьому дизайні. Насправді ні, вони просто один за одним прикріплені, і дехто пришиває не одну лелітку, а три отак докупи. Ялиночки оздобила, оздобила я їх бісером, так якби ніби кулі або гірлянда. І кінь, до речі, ось тут я оздобила також золотим бісером, якби його такий обводочок. Ось у коня упряжка, я, я замінила фрузлики на золотий бісер, і так воно гарно виглядає, як дзвіночки ніби. І також ось тут в вікні ялинку я теж оздобила різного кольору бісер, білий і золотий, і червоний, якби ніби кулі або гірлянда в ялинку.
Ще вам покажу один дизайн, який я закінчила попереднього року, але оформила в двадцять третьому році. Я його здавала в багетку в вересні двадцять другого року, а забрала оформлену в травні двадцять третього року. Хто ще стільки чекав на оформлення, як я, то скільки місяців виходить? Вісім місяців я чекала на оформлення даного дизайну. Це дизайн Gold Petite, маленький, кого розміру. Я вишивала, замінила на рівномірку. Дизайн дуже гарний, шкода, що його зняли з виробництва. Також у двадцять третьому році я познайомилася з таким дизайном, як Анастасія Єрмакова. Український дизайнер, дуже гарні розробляє схеми для нас, вишивальщиць. Даний дизайн був мені представлений як на першовідшив, я його вишивала літом. По умовах першого відшиву давався термін півтора місяці, я ж вишила дуже швидко, за шістнадцять днів. Тут в дизайні сімнадцять тисяч стібків іде. І бек тут іде такий е, кучерявенький, такий гарний дуже. Саме більше мені тут подобається це оцей чуб. В даного дизайнера от таких гарбузових будиночків є три. Я ж е, другий пропустила і напросилася на першовідшив третього е, будиночку під номером три. До речі, не сказала, вишивала я на основі Лінда двадцять сьомого каунту і номер двісті шістдесят четвертий колір. І вишила я його за дев'ятнадцять днів. До речі, вишила двадцять четвертого вересня, якраз в жовтні був сезон гарбузів і було дуже гарно його сфотографувати. І Анастасії мені дуже сподобалися схеми отих гарбузів, і я напросилася на ще один першовідшив. Це такий виноградний будиночок. В серії там теж є три будиночки: малиновий будиночок з перцями і оцей виноградний. Я вишивала оцей виноградний. За дев'ятнадцять днів я його вишила. Розмір його, я вам помірюю, тридцять два на двадцять сім сантиметрів. Попередні гарбузи я вам не поміряла розмір, там двадцять сім на двадцять вісім сантиметрів. І за основу ось цього будиночку виноградного я взяла лінду білого кольору, так як білий колір виділяє дуже гарно кольора оцього будинку. І підбиваємо підсумки. Я дуже задоволена результатами двадцять третього року. Дуже багато вишито великих робіт, оформлень, оформлення є багато. Дякую вам за перегляд. Буду рада вашим коментарям, вподобайкам і підпискам вашим. Пишіть в коментарях, який дизайн вам сподобався, який би ви собі хотіли вишити. Буду рада почитати ваші коментарі.
Результатами я дуже задоволена. Навіть якщо брати результати тільки цього року, можна гарно оформити свою оселю. Новорічних іграшок вишито одинадцять штук, Mill Hill вишито п'ять, багато було першовідшивів українських дизайнерів вишито, Dimensions було два чи три, три, Merejka було дві, два вишито.